Ой, який смачненький хлібчик.
Diese Schätzung höher vor.
М-м, бачите?
Demnach hat die Inflation im vergangenen Dezember acht Prozent betragen.
Свіженький, житній, але дорогий.
Zur Verteuerungsgefahr aber noch nicht oder Max Michels Aber Preissteigerungen, vor allem bei den Dienstleistungspreisen, also Preise in der Gastronomie oder beim Tourismus, die bleiben sehr hoch.
Скільки є тут його? Тут є його кілограм і ціна чотири євро. Ну, дорогий. чотири на чотири, сто шістдесят, сто сімдесят гривень.
Auch die Preise der Nahrungsmittel Jahresvergleich sind gestiegen.
Ось такий, считайте, хлібець.
Zudem im Restaurant der Slowakei und Inflation
Але добрий. М-м, зараз собі шкірочку відріжу.
Gibt es einen Ausblick, wie sich die Inflationsentwicklung jetzt im Jänner entwickeln wird?
М-м. І чим я помажу?
Es gibt Schätzungen.
Трошки маслом
Davon Sebastian Koch, dem Inflationsexperten des Instituts für Höhere Studien.
і мармулядою.
Der geht davon aus, dass die Inflation, dass die Strompreisbremse in der Berechnung keine Rolle zweitausendvierundzwanzig die Strompreise gedrückt.
Ой, то люблю. Люблю я житній хліб. Білого не купляю, тільки темний.
Sommer
Для такого великого хліба і маю великий ніж. М-м.
Konzentriert sich derzeit auch noch auf die politische Dimension.
Так.
Ideen und Grünländer.
Яблуко.
In einer Studie internationalen Vergleich Quote in Österreich dreizehn Prozent sehr niedrig.
Я вам скажу, що хліби тут дуже добрі. Що-що, а хліб вони вміють пекти. М-м.
Trotzdem
Дорогі хліби, хіба якийсь такий простенький хліб, то буде трошки дешевший.
Pro Jahr werden rund tausenddreihundert Menschen an Erkrankungen sterben. Trotzdem komme die Krebserkrankung nicht voran, diagnostizieren die Studienautoren der Meldung.
Так. Бу, так ми колись різали хліб.
Die höchste Quote wurde im Winter zweitausendsechzehn verzeichnet,
В дитинстві завжди. І сестра завжди до мене казала: вважай, не поріжся, вважай, не поріжся, як ти ріжеш хліб?
Rekord gezeigt habe. Seit der Pandemie lassen sich wieder mehr Menschen Grippe impfen, geimpft Dashboard rund zweihunderteinundneunzigtausend.
Ммм, бачите, який хлібець? М? М.
Das sind um rund einunddreißigtausend mehr als im vergangenen Winter.
Ту байду, ту байду собі зараз з'їм. М?
Jetzt noch zum Sport. Beim heutigen Slalom von Madonna di Campiglio Österreich auf ihren ersten Slalom-Podestplatz in dieser Saison.
Дійсно файний хліб. М. Він не сухий. М?
Adi Niederkorn, einer fährt heute mit sehr viel Selbstvertrauen.
І? І зараз заверну в целофановий кульочок, тоді він довше буде зберігатися, бо в такому то він в скоріше він висохне. М?
Können und erhoffen, dass man
Во хліб. Так? Такий кульок. Мені здається, що він так довго збері... довше зберігається. Я все перекладаю хлібобулочні такі вироби в кульочок. Так. Сливовим варенням. М-м, бачите? Яке воно файне. Сливове варення. М-м. Щось таке подібне, як я їла в дитинстві. М-м. М? Ти знаєте, що хочу? Паляницю спекти. Я то робила вареники, і мені залишилося тісто, трошечки тіста. Прісне тісто. Взагалі я люблю мучне. Гадалося, як колись колега по роботі приносила домашні такі паланиці. І думаю, я спечу. Думаю, все одно на пательні буде той запах паланиці. Я її присмажила з одної, з другої сторони. Вона там не підросла, але чуть так напухла. Ой, так олії, правда, капнула. Бо такий появився смак паланиці. Подумала, треба спекти паланицю. Але сьогодні купила таку буханку хліба.
Думаю, ні, треба спочатку хліб такий дорогий з'їсти. Тим більше свіжий, файний, житній. Але паланицю буду ще пекти. Переглянула так кілька рецептів, думаю, взагалі-то знаю, як паланиця печеться. Думаю, подивлюся, що там люди дають в тих рецептах. В більшості зауважила, що до тіста не додають олії. І зразу мені на думку так прийшло, думаю, ну до тіста все одно треба якусь олію додати. Тісто буде пісне і не буде таке смачне. Думаю, чого то олії ніякої не додають. Одне відео знайшла, старша жінка робила таку паланицю і додавала олію. Думаю, правильно. А потім ще в одному рецепті сметану. Добре, сметану. Ну, ну взагалі до тіста треба щось додавати. По чуть-чуть олії, тоді зміниться зовсім смак і вона буде така м'якша. Ця моя колега приносила ті паланиці. Вона їх приносила, ото паланиці були дійсно отакі во грубі, десь, напевно, три сантиметри, ну не знаю, грубі паланиці. Я завжди казала до неї: Оля, як мама твоя пече ті паланиці? А вона: та на кислому молоці, та на кислому молоці, сода. І я потім пробувала ті паланиці вдома собі теж пекти, ну, не вдавалися. Не знаю. От такого рецепту не сказала, може, ще щось додавали, но в неї от паланиці, як вона казала, не паланиці, підпалки, підпалки. Ходить і приносить, я маю нині підпалки. То були такі смачні, високі, жовтенькі, пухкенькі, м'ягенькі. Такі були в неї підпалки. Але мама пекла, то були на пательні, на олії. А я хочу попробувати в духовці. Попробую, які вони мені вдадуться в духовці. Колись люди вміли теж добре пекти, але мали, напевно, свої таємниці. Так? Так що буду на днях паланицю пекти, бо дуже люблю. Хліб хлібом смачний, а паланиця ще смачніша. Ото маю стару куртку таку. Ну, не стару, ну просто я не ходжу в ній. І от сюди, ой, сюди кидаю в контейнер. Так. Ну, тут люди накидали, бачите, скільки. Тут можна знайти дуже хороші речі. Люди викидають. О, не закривається чогось. Мішок мішає. Так, не закрилося. Треба попхати мішок. Ну, такий контейнер стоїть.
Для старого одягу. Ну, таке непотрібне. Можна собі сюди викинути. А деколи люди от ставлять просто е, в сумці біля контейнера речі, хто не хоче так викидати. Я навіть сама кілька разів брала, дивилася, переглядала. Брала дещо собі, щось таке вдома ходити, чи дітям переважно таке щось. Я такими речами не бризгаю, беру, перу, ну і ходжу. Якщо, якщо, якщо щось мені підійшло і мій розмір, ну, от таке. То трохи на вулицю, в парк. Ой, як файно. А тут ставок замерз. Яка красота. І не треба їхати десь далеко на ковзанку. От, платити. А тут можна безплатно. Ну, лід досить добре замерз. От бачите, жінка пішла. Зараз я попробую. Юся, а як провалюся. Не піду, бо впаду ще. Досить замерзло. О, дивіться, бачите, як замерзло? А ну я зараз попробую по тому льоді піти. А ви знаєте, як тут файно? Дивишся, що тут ставок був, а зараз лід. І ти йдеш по тому. Ну, як зараз гехно. Бачите, які гарні крупинки. Що то? Ну тут, де вони ходять, де їздять, такі крупиночки. Вау! Зараз піду подивлюся ще на другий ставочок. А в руки зимно, не знаю, напевно, мінус п'ять. Ой, як то гарно! О! На чому ти мої не слизькі? Так що я їду. О! Так що віденські, гей сюди на ковзани. Прийшла я з ковзанки, загрілася, сиділа, сиділа, потім надумала собі, ой, щось хочу доброго. От і зробила таке заливне. Вже трошки інше, бо одне й те саме проїдається. Сік яблучний і трохи витиснула е, апельсиновий сік разом. І навіть трошечки дала лимона, лимонного соку. Сметана, трошки молока дала, бо мені було замало сметани. Трошечки шоколадою посипала. А тут звичайний вишневий компот. Трошки придобрила. Навіть дала трошки меду, чуть цукру.
Багато не солодила. Я не роблю таке солодке. І шкірочку лимона трошки дала. Ну, всього потрошки, щоб було смачне. Отаке красивеньке вийшло.